Продовжуємо реалізовувати політику президента і його вказівки щодо створення безпечного освітнього середовища на відповідно Харківщині. Це фактично перша така підземна школа, яку ми збудували в обласному закладі освіти. У нас на черзі Красноградський та Лозівський райони. Навчальні заклади мають отримати і найпростіші укриття, і захисні споруди. Тобто ми наразі працюємо максимально для того, щоб із вересня місяця вже діти перейшли частково до офлайн освіти, до змішаної форми освіти. І з початку повномасштабної агресії з боку Російської Федерації вперше за два фактично роки зустрілися у своєму класі офлайн, а не через, умовно кажучи, ноутбуки, планшети та інші, умовно кажучи, гаджети.
Співпраця наша обласної ради і військової адміністрації плідно буде тривати і надалі, і ми будемо робити все для того, щоб Харківщину забезпечити всім необхідним для навчання на перше вересня.
В цьому приміщенні діти зможуть працювати над надолуженням освітніх втрат. Кожного дня можна буде охоплювати у дві зміни сто п'ятдесят дітей. Звичайно, вони це сприймають із захопленням і задоволенням.
Моя донька навчається у п'ятому класі з великою радістю. Вона хотіла з собою взяти ще маленького брата та сестру, бо їй дуже подобається, коли всі разом тягнуться до знань. Це дуже здорово для наших дітей, це наше майбутнє.